Прямому етері. Мене звати Ірина Канунікова, і я психолог для життя та бізнесу. І я завжди кажу, що наші дитячі травми стають класним трампліном для класного бізнесу. Але є одна умова. Потрібно розуміти свою травму, потрібно зрозуміти, як вона працює, і знайти в цьому великий енергетичний запас, який можна реалізовувати. То сьогодні ми будемо говорити про нарцисів, про тат нарцисів. Хто вони такі, як це виглядає для дорослої доньки і взагалі, що з цим можна робити. Ефір буде тезовий, тільки по суті, буду дуже коротка. То з чого почнемо? Хто ж такі нарциси? Нарциси – це не просто самозакохані люди. Це дорослі, які не здатні на щиру емоційну близькість. І неважливо, це жінки чи чоловіки. Але сьогодні ефір про чоловіків. Для нарциса важливі контроль, ідеальний імідж, влада над емоці... емоціями інших людей. І якщо твій батько був нарцисом, він міг тебе хвалити, але ніколи не бачити по-справжньому. То поїхали. Що таке невидима корона? Це коли зовні ти ніби королева, коли таточка тобі усміхається, коли правильно до тебе відноситься, коли все, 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 все досконало. І крім моя зірочка на людях, моя принцеса на людях, він дома поводиться інакше. Бо всередині це може бути як порожнеча. І дівчинка, яка завжди виходить з татом гуляти або по якимось справам, вона вже вдягає на себе таку невидиму корону, щоб виглядати так, як татові подобається, щоб тато пишався, щоб всі заздрили і казали: Боже, як він відноситься до своєї доньки. А у дитини в цей час може бути всередині порожнеча, втомленість і самотність. І незважаючи на вік, маленькі дівчатка цього не розуміють, але з віком це стає саме так. Бо вашу цінність визначали не ви самі, а ваші досягнення, ваша послушність і, звичайно, ваша масочка. Це невидима корона, яку на вас надягли в дитинстві. І з нею ви йдете крізь своє життя, думаючи, що без неї вас немає.
Подивіться зараз на себе в дзеркало і зрозумійте, коли ви починаєте спілкуватися з іншими людьми, коли ви виходите на вулицю, для кого оця корона, для цього, для кого це зовнішня е, історія? І подивіться всередину, що там у вас. Як оце все виглядає в житті дорослої дочки нарцисного батька, нарцистичного батька. Він кричав: ти самозванка, тобі просто пощастило. Є такий голос в голові. Я знаю точно, бо мої діти, мої дівчата і мій син також виросли в родині нарцистичного батька. І я знаю, що коли він казав, тільки першого запам'ятовують, інші не мають значення, інші неважливі, і ти маєш бути першим. А мої діти всі е, професійні спортсмени. І коли молодша дитина, молодша донька е, у своєму віці була п'ятою ракеткою Європи, вона пишалася цим, бо ніхто з України на той час не займав такого місця. Коли приїхали додому, тато так і сказав: а чому не перша? І у дитини були отакі очі, бо вона не розуміла, що вона зробила не так. І фраза «пам'ятають тільки перших». До речі, це особиста історія, я колись її розповім, але там дуже-дуже багато болю. Довго мені доводилося реанімувати свою доньку, бо внутрішній крик, який вона відчувала і, і зараз ще відчуває, він не проходить так повз. Бо в таких випадках ми розуміємо, що це не ми. Бо ми починаємо критикувати себе, бо колись тато сказав, пам'ятають то тільки перших, другі нікому не потрібні. Це ехо батька, який завжди чекав досконалості, бо воно формує жорсткі стандарти. Треба бути кращою, щоб тебе любили. І емоційні депривації. Мене не люблять просто так. Подивіться на себе, згадайте, що у вас відбувається в житті. Є ще таке поняття позолочена клітка. І коли дівчата хочуть знайти собі чоловіків із статками, із можливостями, заможних, іноді дорослих, набагато доросліших за себе, вони погоджуються на золоту клітку, бо або вони виросли в такій, а частіше за все тоді, коли вони бачили картинку, як хтось рос в такій клітині, їм здавалося, що кращого за це не може бути. Так ось саме в цій позолоченій клітці все ніби є. Освіта, робота, статус, але всередині порожнеча. Бо любов була за досягнення, а не за вас справжніх. І це клітка, яку ми носимо непомітно десятиріччями. Ще у таких дівчат, які мали тата нарцистичного складу, є відчуття покинутості. Це тоді, коли люди уникають близькості. Якщо батько був непередбачуваним, то близьким, то холодним, то дитина виростає із переконанням «мене все одно залишать». І щоб не відчувати цю біль, люди тікають від відносин. І коли приходять клієнтки, які м, хочуть відносин, які бажають вийти заміж, створити класну сім'ю і навіть виходять заміж, але не відчувають близькості, це чому? А саме тому, що вони не звикли бути постійно у відносинах. Бо у них в голові сидить блок, який так і називається «Мене все одно залишить, яка б я не була». І тоді жінки починають ламатися, вони починають догождати, вони починають бути м- зручними, покладистими, забувають про свої е, бажання, забувають про себе. І це все наслідки того, що тато був нарциссом. Ти – це функція, а не сама ти. І якщо батька використовував таке, як вітрину для свого підвищення у суспільстві, для свого, як то кажуть, бахвальства із друзями, то це для демонстрації. Бо у дитини не було права бути собою.
І дитина жила для схвалення, для поглядів зовні. І всередині постійно живе фраза «Я ніколи не жила своє життя». Мої діти ходили сім днів на тиждень на тренування від двох до шести годин на день. І навіть тоді, коли не дуже хотілося, вони збирали силу волі і йшли на тренування, бо їм дуже було важливо, щоб тато їми пишався. Ви знаєте, є така історія про те, що коли ти дуже чогось хочеш, ти не можеш це отримати. Дуже важко стати першим, коли ти прагнеш цього більше всього у світі не для себе, а для того, щоб тобою пишався твій батько чи твоя мати. І після цього жінки виростають в капітулянток. Хто такі капітулянтки? Це ті, хто не можуть сказати ні. Бо батько, який вимагав підкорення, виховував свою, в своїй доньці схему покори. І жінка виростає зі страхом відмовитися. Навіть чоловікові, подрузі, начальнику, бо всередині живе острах. Мене відкинуть, назвуть поганою. Насправді існують чотири типи нарцистичних батьків. Перший тип – це критикуючий і принижуючий. Він формує відчуття дефектності, внутрішній такий самобичувальний критик. Другий е, тип – це нестабільний і непередбачуваний. Він викликає страх прив'язаності та недовіру до близьких і привчає до емоційних гойдалок. Третій тип нарцистичних батьків – це батько-імідж. Він хизується досягненнями доньки, але не бачить її як особистість. Вона ресурс, не людина. Особливо, коли дівчата гарнесенькі, так? То тато цим пишається. І я знаю багато таких історій, які зламали долю саме через те, що батько підтримував свій імідж завдяки своїм донькам. І четвертий тип нарцистичних батьків – це емоційно відсутні. Начебто фізично він є, але всередині порожнеча. Він порожній. Він не запитує, як ти себе почуваєш, що з тобою зараз відбувається.
Такий батько лишає внутрішню діру і тотальну недовіру до себе і до людей. І це вже понівечені люди, понівечені жінки виростають. Буває так, що декілька е, типів поєднуються в одній людині. І це взагалі страшна така емоційна бомба. Чому це формується? Саме діра, внутрішня діра. Бо дитина, вона як губка, вона вбирає все – слова, погляди, емоції, те, що батько казав або не казав. І це стало внутрішнім голосом дитини. І це не генетика, це виховання і середовище. І це схеми, моделі, з якими ми навчаємося виживати. А насправді це не справжнє. І що з цим ми можемо зробити? По-перше, це треба побачити. Це не я, це сценарій. І впізнати свої схеми покинутості, покори, жорстоких стандартів. Навчитися розвивати здорову дорослу частину, яка вміє відчувати себе, говорити ні, жити по-своєму, вибирати не страх, а себе. Де цьому можна навчитися? Ну, звичайно, в особистій терапії або в групових заняттях. Чому? Важливо і то, і інше, і групова робота, і особиста. Бо в особистій ви можете розкритися набагато більше, ви можете не боятися, що хтось почує вашу особисту історію, але в груповій роботі є можливість побачити, що ви така не одна, що є люди зі своїми історіями, і ці історії також вражають, бо нам болить більше своя біль. А коли ми працюємо в групі, це стає трошки інакше. І це формує коло людей, які можуть підтримати один одним. У дівчат, які виросли з нарцистичними батьками, завжди є якісь фрази, які це ідентифікують. Їх варто пам'ятати. І якщо ви в собі це помічаєте, то вам потрібно допомогти. Хто може вам допомогти? Самі ви не впораєтесь, навіть якщо ви дуже сильні. І саме тому, що ви дуже сильні, сильні, і це все блокуєте у себе всередині, щоб не показати назовні, бо вас же навчили, що ви імідж, як ви виглядаєте, як ви назовні спілкуєтесь. Подивіться в очі. Чи завжди ваші очі світяться? Та ось ключові фрази, які варто пам'ятати. Я ніколи не жила своє життя. Я не знаю, чого хочу. Я не самозванка. Я просто навчилася виживати. Це не я дивна. Це мій внутрішній, внутрішня ранена дитина просто боїться. Повернути свій голос означає повернути свою душу. Ви не зобов'язані бути зручними. Ви маєте право бути собою. Ви гідні любові і справжніх стосунків. Навіть якщо ніхто ніколи тобі цього не казав. Я запрошую вас на безкоштовну консультацію. На неї ви можете перейти в шапці профілю. І ми з вами разом дізнаємося, що насправді блокується в процесі вашого життя. І саме чому ваше життя досі не є таким, яке б ви хотіли. На сьогодні у мене на зараз все. Увечері продовжимо про самооцінку.